У меморіальному парку Мукачева зібралися представники влади та громадськості, аби вшанувати пам'ять про захисників, які у різні часи боролися за незалежність України.
Мусимо пам'ятати про них не тільки в пам'ятні дні, а пам'ятати завжди їхню жертву. Бо за вченням церкви, щоб була вічна пам'ять, то ми мусимо кожного дня згадувати їх у повсякденних своїх справах і творити добрі справи в пам'ять про них. Сьогодні, щоб їхня жертва не була марною, ми маємо твердо стояти і не боятись, бо з нами Бог, з нами правда і з нами буде перемога.
восьмого травня Україна вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні, найкривавішій і найжорстокішій трагедії в історії людства. З дві тисячі двадцять третього року ця дата офіційно встановлена як День пам'яті та перемоги над нацизмом.
Українці від часів козацтва до сьогоднішнього часу завжди були активними воїнами. Воїнами, які відстоювали правду в тих або в інших військах. І тепер наступив той час, коли ми змагаємось у нашому війську за нашу незалежність.
Краяни кажуть, цей день не для святкування, а для вшанування пам'яті наших співвітчизників, які безстрашно взяли до рук зброю та стали на захист батьківщини. У час війни чи не кожен з нас усвідомлює героїчність цього вчинку та ціну свободи.
Напевно, все ж таки суспільство мають єднати хороші цінності, хороші е, е, якісь речі. Ми завжди молимося в церкві про наших військових, про полонених. Це, ну, направду, це дуже є важливим для кожного з нас.
Українці не забудуть уроків минулого. Для нас війна за свободу та незалежність все ще триває, тому така сумна подія набуває для нашого народу особливого сенсу, нагадуючи про цінність миру та людського життя.